Ось такі в нас відносини між даними в даній сім'ї. Ще чистого спокою нема. Я не зловив момент, бо побіг за телефоном, то самочки розбіглися. В принципі, на даний момент біля шести самок їдять з самцем, а три самки відганяє він, не підходять до корму. Я думаю, що це самки з найбільшою вагою. Періодично, ну, рідко такі востички між ними бувають. Тих жирних, як я їх називаю, самок, які йому не віддалися, він їх не допускає до корму. Ну, але він, в принципі, спокійний. Наїсться, піде, ляжить і лежить собі. Він вже періодично заходить між ті самки. Перше він окремо лягав, зараз він може між самки піти. Вже, ну як вам сказати, в даному вольєрі він вже господар вже є. Самки, видно, віддалися, частина самок, і він з ними дружить. Ну, ще я не бачив, щоб самки біля нього самі підходили і спали разом з ним. Сьогодні 10 днів, як вони вже разом. Ось. І, ну, поки спокійно. Спокійно. Мені Віктор, знайомий, показував свої нутрії в 10 днів. 10 днів він вроді казав, то в нього вже все, в нього вже самець погуляв, теж він 4 чи 5 самок коло в сім'ї. І самець вже між ними, все вкупі, значить, в них все нормально. У мене ще такого немає, ну але то вже все індивідуально. Дивіться, ось самець. А вже який здоровий самець, а тут яка невеличка самочка. Ну, але в них все нормально. Даю різного корму, багато даю, маю дуже багато буряків, як я зараз ще проведу забій нутрій, десь біля, скільки в мене, 12-13 нутрій піде на забій, то взагалі я не знаю, що я з тим буряком буду робити.
Ну, буду давати, не шкодувати, бо там ті роки я там давав тако мінімум, бігав по місті, збирав яблука, грушки. А зараз нічого збирати не потрібно, кидаю буряки, кабачки, все на купу, бо першим згодовував кабачки, гарбузи, бо вони в першу чергу марняться, а зараз буряків море є, то й кидаю, аби вони мали, воду вони зовсім не п'ють. Їдять гранулу. Добре, мене тішить. Зараз трохи похолодало було в нас 2 дня, аж приморозки були, що в мене ще десь на городі осталося дві тачки буряка. То було мінус 2 градуси морозу, і я той буряк ну, наверха в першу чергу буду згодовувати нутріям. От. От. А сьогодні вже потепліло, досить потепліло і вже знов тепло. Ну, так тепло, що хочеться. Я зараз в сведрові ходжу, то хочеться його зняти, в футболці ходити. Ну, але осінь є осінь. І маємо таку погоду. От, дивіться, їдять гранулу. Я трохи додав на вечір, та як ночі вже довгі, то я їм трохи додав на вечір десь коло 150 грам гранули. Бо я раз зранку приходжу, кидаю 700 грам гранули, то вони протягом години її, та сім'я протягом години 700 грам гранули з'їдає. Все, дякую за увагу. Відслідковуємо, як ведуть себе нутрії в даній сім'ї, і, можливо, дочекаємося до, неможливо, а дочекаємося, коли появляться нутринята. Ще 140, ой, 122 дня.